Всім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я поділюся з вами тими анонсами та передзамовленнями, які я найбільше зараз очікую. Дуже багато зараз виходить класних новинок, і зазвичай тут багато було у мене сучасної літератури, якогось фентезі, сучасної прози, трішки детективів, але загалом ось так було. Можливо, одна була сучасна книга на всю цю підбірку. Але зараз наскільки багато відкрились нових видавництв, які переосмислюють, перевидають класику зарубіжну і українську наскільки красиво, що ну, я дуже чекаю виходу деяких книжечок. Сьогодні вам про це все розповім. Якщо вам цікава ця рубрика, якщо ви вважаєте її корисною, то обов'язково ставте вподобайку цьому відео, обов'язково напишіть в коментарях, яку із цих книжечок ви вже, можливо, читали, або так само, як і я, чекаєте на це передзамовлення. Ну все, гайда вже починати. Почати хочу із видавництва Віват. І тут мене зацікавило аж чотири книжки. І перша із книжечок – це «Шпаргалка» від Сари Адамс. Цю книжку, якщо чесно, я вже прочитала, вона називалася The Cheat Sheet, і вона мені свого часу дуже сподобалася. Це було десь два роки тому, і навіть в інстаграмі у мене до сих пір є відгук на цю книгу. Очікується вона десь із першого грудня, і в ній буде триста вісімдесят чотири сторінки. Мені дуже подобається, як оформлюють книжки, ось ці такі около ромкомівські, сучасна любовна проза, ну дуже красиві зрізи, ці мальовки. Я знаю, що це історія, яка запала мені в душу і показала мені з собою, що мені дуже подобається троп від дружби до кохання. І тут саме він буде. Любовний роман зі спортивною тематикою, вона у нас балерина, а він квотербек. Вони дружать вже дуже багато років, і в неї починаються якісь фінансові проблеми, в неї є деякі проблеми зі здоров'ям, тому що дещо сталося у її минулому, і тепер вона не може бути балериною, але хоче вчити маленьких дітей балету. І ось її друг, квотербек, допомагає їй заробити дуже дивним чином гроші. Подивитися, що з цього буде. Це вийшла дуже романтична історія, в ній було зовсім чуть-чуть спорту, це було просто так на фоні, як одна із професій головних героїв. В принципі, книжка мені тоді дуже сподобалася, я їй поставила п'ять зірочок, тому і вам рекомендую звернути на неї свою увагу. Мені дуже сподобалося взагалі, як Сара Адамс пише. У мене ще є декілька її книжок англійською, я планую їх також прочитати, напевно, вже в наступному році. А от наступну книгу я вже точно буду дуже сильно чекати, тому що це продовження тієї книжкової серії фентезійної, яку я дуже сильно полюбила в цьому році, і книжка «Змія і крила ночі» від Каріси Бродбент стала однією з найкращого фентезі взагалі, що я прочитала. Тому що вона настільки в собі поєднала і такі типу голодні ігри цікаві, І прикольні стосунки з родиною, особливо з батьком. Тут батько одинак, який приютив дитину і зробив її ніби як своєю рідною донькою. І ці стосунки дуже так умиляють, які вони, ну не знаю, тут наскільки класно описані. І любовна лінія мені дуже сподобалась, я в неї повірила. І ось вже зовсім скоро буде виходити друга частина, яка називатиметься «Попіл і проклятий зірками король». Я, якщо чесно, думала, що вона буде бордового кольору, так як вона в англійській мові має все-таки червоні якісь моменти на обкладинці, але ні. Навіть під суперкою, не то що зовню, вони будуть також із першою книгою дуже подібні, мені здається, навіть деякі люди можуть просто переплутати і купити другу частину замість першої, наскільки вони схоже виглядають. Звичайно, що вам нічого не буду розповідати, тому що це друга частина серії. Хто читав першу, поділіться в коментарях, чи хочете ви читати продовження. Третю книжку від Віват, яка мене дуже зацікавила, я також ще колись прочитала, можливо, десь років чотири тому, але її фінал до сих пір є в моїй голові, тому що, мені здається, після цієї книги всі почали схожий фінал використовувати у своїх детективах-трилерах, і саме через цей фінт сюжету багато хто і оцінює потім цю книжку високо. Я говорю зараз про останню місіс Періш від Лів Константін. Мені дуже сподобалась колись ця книжка. Тут у нас історія про дівчину, яка дуже заздрить популярній, відомій сім'ї Періші. І ось вона якось намагається постійно бути поряд біля Дафни Періш, цієї жінки, яка просто уособлює для неї ідеал. Вона красива, успішна, в неї є діти, в неї є прекрасний чоловік, і, звичайно ж, вона б хотіла таке життя, як у цієї Дафни. Вона намагається втертися їм в довіру, вона вже з ними відпочиває, за дітьми їхніми дивиться і так далі, і так далі. І потім ви дізнаєтеся про різні секрети нашої головної героїні, що там у її минулому мішає їй жити далі нормально, спокійно. І що ж вийде із ось цього омріяного життя Перішів, в яке вона намагається влізти. Читайте, книжка цікава, але думаю, що після того, як у нас спочатку не ця книжка вийшла, а багато інших книжок однієї авторки, ви дуже вловите схожості між ними. Але якщо я вам скажу зараз, на яку авторку схоже пише Лів Константін, то це буде величезний для вас спойлер, тому я вам нічого не кажу, просто читайте і вирішуйте для себе, подобається вам це чи ні. Як на мене, книжка була непогана, отримала від мене тоді п'ять, тому що я вперше такий поворот сюжету прочитала, але якби я зараз її прочитала, то думаю, що я в принципі б вгадала весь ось цей її поворот і фінал, і все, я би <laughs> вже здогадалася, до чого воно все йде. В цій книжці буде чотириста сторінок і очікуватимемо її десь всередині грудня.
Четверта книжка, яка мене дуже зацікавила, я вже її не читала, це «Убивчий холод» від Кейт Еліс Маршал. Тут у нас дівчина приїжджає в заміський зимовий маєток свого нареченого. Точніше, у маєток родичів свого нареченого, вона там буде проводити якісь канікули, так розумію, різдвяні, але все затьмарюється різними містичними і не тільки якимись дивними подіями, і якісь дивні смс, дзвінки її переслідують. І щось відбувається в будинку, а потім знаходять якісь сліди на снігу. І потім останньою такою краплею, ну, про яку сказали в анотації, тому, думаю, в принципі, можу вам сказати, що ця дівчина знаходить якісь фотографії із свого дитинства, і вона розуміє, що вона колись в дитинстві проживала в цьому будинку. Чому вона колись була тут? Чому життя її повернуло на це місце? Хто ці люди? Хто родичі цього нареченого для неї? І, можливо, вона не просто так там опинилася. Мені буде дуже цікаво розгадати цей секрет. Думаю, що історія буде заплутаною, я дуже сильно надіюсь. Я нарешті хочу знайти в цьому році ще якийсь детектив, крім Тільє і Карізі, які зможуть мене здивувати. Чесно, я вже разів вісім, напевно, починала читати якісь книжки, і в мене просто на сторінці п'ятдесятій вже немає сил їх читати, тому що вони просто взагалі не зацікавлюють з самого початку. Тут у нас буде триста вісімдесят чотири сторінки, і будемо також її очікувати десь всередині грудня. Наступне видавництво – це ер ем. Зазвичай я багато хотіла від цього видавництва книжок, але щось в останні їхні анонси, новинки я заглядаю, мене нічого там не зацікавлює, на жаль. І перша книга, яка мені дуже сильно необхідна, це продовження від провулку світлячків Крістін Генни, яке буде називатися «Лети собі» – Fly Away. І ось ця книжка «Провулок світлячків», вона наскільки мене сильно заділа, вона так відрізняється від всіх книжок Генни. Знаєте, цю книжку просто ідеально брати на якісь клуби, на якісь обговорення, але є один момент, просто наступна книга буде більше фокусуватися на одній із героїнь цієї книжки. І ось та героїня мені не подобається. Я не уявляю, як я буду про неї читати. З одного боку мені цікаво, а з іншого вона мені така неприємна, що цілу книжку про неї читати. Не знаю, можливо, авторка якось все перекрутить, переверне і якось мене зацікавить в ній. Не знаю. Надіюсь, що Крістін Генна зможе це зробити, що в мене зміняться враження про цю головну героїню, а поки що не знаю. В цій книзі у нас буде п'ятсот чотири сторінки і кажуть, що вийде вона з передзамовлення сімнадцятого грудня. Друга книга, яка мене зацікавила, це книжка авторки Маріни Ніцель. Це блогерка Марина із тіктоку «Читаємо разом». Я вже в цьому році була бета-рідеркою її іншої книжки в трилерному жанрі, і вона мені дуже сильно сподобалася. Якщо чесно, я дуже сильно, насправді, чекаю виходу тієї книги, щоб вам вже назвати її назву і рекомендувати постійно, тому що це дуже цікава задумка була у Марини, і її Виконання мені дуже сподобалося. Ось ця книжка Марини буде вже в фентезійному жанрі, і найбільше мене зацікавило в цій книзі те, що вона буде описана в українських локаціях. Головна героїня Аделаїда, вона буде навчатися в Закарпатському університеті, в якому колись навчалися її батьки. І ось вона постійно відчувала якусь таку пустоту, неприналежність до якоїсь із групок, така вся була відлюдниця. А тут, нарешті, вона знаходить своє місце. Вона вступає до якогось таємничого братства Велес. Вона несподівано стає свідком жертвоприношення, в якому замішана її родина. Я так розумію, там дуже багато буде скелетів в шафі. Мені цікаво, що Марина придумала, тому однозначно буду читати. Тут у нас буде чотириста шістнадцять сторіночок, і десь двадцять сьомого грудня кажуть, що вона вже вийде з передзамовленням. Напевно, одні з найбільших бажанок в мене з'явилися від того видавництва, від якого я взагалі не очікувала виходу цих афігезних по відгукам книжок. Перша із них – це «Чужоземка» Діани Геблтон. Тут у нас буде дуже багатько сторінок, аж сімсот тридцять шість сторінок. І вийде вона двадцятого листопада, це зовсім-зовсім скоро. Я дуже хочу прочитати цю книжку, вона буде величезна, вона буде нам описувати такі давні часи. Тут у нас головна героїня, вона медсестра, яка нарешті дочекалася свого нареченого із війни. І вони приїжджають в Ірландію, щоб провести такий типу другий медовий місяць, тому що вони одружилися, його відразу забрали на війну. І їй навіть здалося, що вона як такого свого чоловіка, свого нареченого не пам'ятає, він зовсім сильно змінився, і тепер їй потрібно звикати до нової людини, тої, якою його зробила війна. І вона несподівано переміщується в часі, і вона несподівано в цій Ірландії переміщується в часі, і це десь якесь там дванадцяте століття, уявіть собі, там просто війни йдуть в тому місці, де вона оце знаходиться. І я починала вже дивитися серіал, кажуть, що там дуже-дуже багато сезонів, і я навіть не додивилася третю серію цього сезону, тому що я дізналася, що буде виходити книжка, і я все-таки хочу це все читати, а не дивитися. Хоча головна героїня і взагалі каст, який підібрали для цього серіалу, мені дуже сильно сподобався. І я взагалі не читала особливо фентезі, де ось так переміщувалися у часі. Мені дуже цікаво, що з цього вийде. І я знаю, що просто безліч є фанатів цієї історії, вони наскільки мені підживлюють оцим своїм запалом, енергією, любов'ю до цього циклу, до цього серіалу, що я ну, не можу стояти осторонь, обов'язково буду читати цю книжечку. І друга книжка – це просто таке золото буктоку, яке ще у нас не вийшло. Всі читали цю книжку вже англійською і давним-давно говорили, що це просто якісь скарбище. Серед таких книжечок, типу як Аделіна там і так далі, але кажуть, що тут головний герой в дарк-романі Золотистий ретривер. Я дарк-романи взагалі не читала ні разу, тому, напевно, ось такого і почну.
Не знаю, чи мені сподобається. Я говорю вам зараз про книжку «У темряві світло згасло» Навеси Аллен. Я постійно хочу назвати її не Навеса, а Ванеса. Поміняти ці букви місцями. Тут у нас буде п'ятсот сімдесят шість сторінок, вийде вона десь двадцять п'ятого грудня і буде нам розповідати про дівчину, медсестру, яка просто зловила краш на якогось хлопця, який в тіктоках, щось типу такого, записує різні сексуальні відео, там, де він такий весь з голим торсом і в масці. І це просто такий її фетиш, ось ці чоловіки у масках. І одного разу вона п'яна набирає там йому якийсь коментар, і він починає її помічати і починає її сталкерити. Але кажуть, що ось цей сталкер, він дуже добрий і робить всякі добрі <laughs> речі для цієї героїні. Він взагалі там не страшний. Мені цікаво, що з цього вийде, тому що кажуть, що тут і багато романтики, і багато всякого сексуального, і багато всього милого. Буду читати однозначно. І це якась серія. Цікаво, скільки в цій серії вийшло вже книжок, і чи всі вони про одних героїв. Якщо ви вже читали цю книжку Light Out, по-моєму, якось так вона була англійською називалася, то напишіть про це нам в коментарях. Цього разу в цій підбірці просто таки лідерами по кількості книжок, які я хочу від них, це видавництво «Небо». Тут аж прям п'ять просто гарячущих новинок. Я просто стікаю слюнями, коли я дивлюсь на ці книжки. І перша із книжок – це «Одне темне вікно» від Рейчел Гілінг. Я дуже хочу цю книжку. Я One Dark Window просто бачила вже мільйон разів на зарубіжному тіктоці, буктюбі, букстаграмі, просто скрізь. Всі говорять, що це одне із найкращих темних фентезі. Тут у нас буде головна героїня, в якій типу в голову ніби вселився якийсь злий дух чи то демон, і він її і оберігає, і не дає її секретам вийти назовні, але він і керує нею, і все більше і більше якось вона йому піддається. Я так розумію, що вона має якось в голові, в тілі з ним боротися. І ось колись вона якогось розбійника зустрічає на дорозі, і в сутичці з ним вона переміщується в якийсь інший світ, де вона знайомиться з якимось хлопцем, якому має допомогти позбутися якихось чарівного прокляття чи щось такого. Начебто по анотації не дуже, якщо чесно, <laughs> цікаве щось, але кажуть, що взагалі історія класна, що перша частина це десь дев'ять-десять з десяти, а друга трошки менше, десь дев'ять з десяти, але оця атмосфера цієї готики, темноти, такого всього гниленького, осіннього, ну, я таке люблю дуже. Особливо зараз мені цього хочеться просто, не знаю, напитися цією атмосферою, я зараз не можу, тому пригляділа собі One Dark Window, одне темне вікно. Тут у нас буде чотириста сторінок і очікуємо десь зимою двадцять п'ятого — двадцять шостого року. Тендітні нитки магії Вікторії Шваб, п'ятсот шістдесят вісім сторінок. Ну, звичайно, якщо я бачу десь в анонсах нову книжку Вікторії Шваб, Я її хочу. Автоматично. Це просто стала одна з улюблених авторок цього року, моє відкриття в світі фентезі. Вона пише класну і підліткову фентезійну літературу, таку готичну, таку класну, темну. І також пише і якісь такі більш дорослі твори, більш, не знаю, не можу вже назвати їх young adult, вони вже більш для дорослої аудиторії, по моїм відчуттям, тому що вони більш жорстокі. І я вже почала читати два її цикли, і хочу ще третій скоро почати. І ще «Незриме життя Діларю» вже, якщо чесно, надкусила в одному з відео, про це вам також потім розповім. Тому ось цю новиночку однозначно буду читати. Привид опери Гастон Леру. триста сорок чотири сторінки всього лише ця книжка займатиме, але, як я подивилась у вагу, дев'ятсот грам. дев'ятсот грам. триста сорок чотири сторінки. Це просто капець, яка вона буде красивезна, тому що вона буде, я думаю, із цього, як це казати, крейдованого паперу. І там будуть ілюстрації, дуже красиві ілюстрації. Просто це, напевно, одна з найбільших моїх бажанок саме в класичній літературі. Але тут ще одне видавництво буде, яке просто робить, я не знаю, шокінейшн. Видає того автора, з яким я дуже сильно хочу познайомитися після першого невдалого знайомства. Це буде друга спроба, і я впевнена, що я буду просто в захваті. Але зараз давайте про привида опери. Я ніколи не цікавилася тим, про що взагалі ця книжка. Мені здавалося, що це якийсь детектив, але, як виявилося, це історія кохання. Дівчина, яка грає в театрі, починає чути за кулісами якийсь голос, вона думає, що це якийсь дух, а це хтось, ну хтось, я думаю, живий, напевно, що він не привид. І він починає їй допомагати стати класною акторкою, і вони ось так закохуються. Цікаво, хто ж там ховається, хто цей привид опери і до чого це все призведе. Виходить нова маленька книжечка від Ейко Кадому «Відьмина служба доставки». двісті шістнадцять сторінок всього лиш буде в цій книзі, але я на зарубіжному буктюбі багато чула про неї відгуків. Я взагалі подивилася вікові межі цієї книжки дев'ять плюс. Ви уявіть, наскільки вона буде, ну, якась така мила, прикольна. Це таке миле дитяче фентезі, вже можна навіть сказати класичне. Маленька відьмочка Кікі хоче заробити коштів, але все, що вона вміє, як відьма, це літати на мітлі, навіть чарувати не вміє. Тому вона влаштовується в службу доставки і кажуть, що вона буде подорожувати разом зі своїм котом на мітлі і буде встрявати в якісь дуже дивні, смішні і прикольні ситуації. Хочу прочитати. П'ята і остання книжка від неба, яка мене цікавить, це «Самотній ангел висить у лісі». п'ятсот шістдесят сторінок. Кажуть, що це буде дуже страшний психологічний норвежський трилер. Я не читала нічого такого нуарного, страшного. І по опису, по анотації цієї книжки це просто якийсь кошмар. Тут на початку книги в лісі знаходять повішеною маленьку дитину.
І головний детектив розуміє, що йому тут потрібна напарниця, яка дуже в цьому прошарена, яка вже дуже багато бачила різних випадків вбивства дітей, тому що навряд чи це самогубство. І та жінка, до якої він потім звертається, яка живе десь там далеко на відлюдному острові, після того, як вона якусь там, напевно, справу завершила, яка її, можливо, травмувала, щось таке, вона відійшла від справи. І от він до неї звертається, і разом з нею вони будуть розслідувати це вбивство. Вона спочатку хотіла не братися за це, але потім десь там на дереві побачила цифру один, і вона розуміє, що в її руках можливість врятувати наступних дітей, яких той маніяк, напевно, вбивця хоче вбити. Тому мені і цікаво, і страшно її прочитати, і вона доволі така велика, п'ятсот шістдесят сторінок, надіюсь, хоч буде вона дуже сильно захоплива і написана великим шрифтом, з великим міжстроковим інтервалом. Тоді мені точно просто на льоту прочитається, тому що анотація мене зачепила за живе. І ось ми підходимо до того видавництва, від якого в мене ще немає ні однієї книжки. Я б дуже хотіла, якщо чесно, з ними співпрацювати, але надію, що це все буде у майбутньому. Це видавництво Атена. І вони взялися за видавання і Підмогильного книжок, і Лесі Українки, і е, Фауста оцього Гете. І дуже багато вони класних книжок класичних видають в дуже красивому оформленні, які просто між собою також дуже класно би виглядали в колекції на поличках. Божественна комедія Данте Аліг'єрі я також хочу колись прочитати. І ось виходять в них книжечки Віктора Гюго. «Людина, що сміється», і збірка, яка називається «Останній день засудженого на смерть». Спочатку почнемо із «Людина, що сміється», шістсот сімдесят дві сторінки. І ціна там щось, ну, взагалі дуже бюджетна, по передзамовленню чотириста сорок гривень. І книжка дуже красива, і моя подружка Lina вже її колись читала і сказала, що це одна з найкращих книжок Гюго, яку вона читала. Колись маленького хлопчика, ну, над ним насміхалися, дуже сильно знущалися і зробили йому лезом на лиці посмішку, дуже широку таку, порізами, шрамами. І зазвичай дуже багато сміялися через це люди, і він міг працювати лише якимось там клоуном, щось таке, щоб це виглядало на ньому органічно. Дуже сподобалося, як видавництво Атена написали в анотації про цю книжку. Через історію Гюїнтема Гюго доносить глибоку гнилизну суспільства, де сміх і сльози міняються місцями, а справжня потворність не на обличчі, а в серцях. О Боже, я вже відчуваю, як ця книжка просто розіб'є мені сердечко. Буду читати. І друга збірка «Останній день засудженого на смерть». Тут у нас всього лише сто вісімдесят чотири сторінки, і тут у нас буде дві повісті в збірці «Клод Ге» і одноіменно «Останній день засудженого на смерть». Що написали про цю збірку Атена? Ця збірка – це маніфест гуманізму, заклик до співчуття й переосмислення цінностей людського життя. Так плавно, знаєте, типу тематику назвали, про що там прям буде, не сказали, і дуже це все цікаво.
Я впевнена, що Гюго має мені зайти. Я от Фоліо тоді спробувала знедолені, просто мрію, щоб хтось уже випустив цю книжку, і мені здається, що Атена також випустить цю історію і буде її також купувати і читати. У мене залишилося всього лише два видавництва. Мені здається, що ми з вами доволі так активненько, швиденько про ці всі книжки говоримо. Я нібито стараюся максимально про анотацію там вам не казати, просто хоч щось про книжку, щоб вас зацікавити. І ось Лабораторія буде видавати книгу «Ніч лагідна» Фіцджеральда. Знову таки класика у моїй підбірці. Я не побачила на сайті інформації, скільки там буде сторінок. Мене зацікавило те, що тут буде історія про пару, до якої на відпочинку додається якась молода жінка, яка просто там такий розбрат в їхніх стосунках робить. І мені дуже цікаво, що з цього буде. Лена також читала цю книжку, саме через тебе, Лена, я хочу її прочитати дуже багато років, але гарного видання цієї книжки української ну, немає. Тільки від фоліо якесь таке дуже дитяче і, можливо, навіть знову скорочене, м'які обкладинці. Ну, мені дуже не подобається. А ось це по оформленню просто богічне. Мені треба. Ну і остання книга – це видавництво В С Л, мій улюблений Террі Пратчетт. Я просто так радію, що виходять його книжки, і доволі таки частенько я їх бачу в анонсах цього видавництва. Це буде, по-моєму, нова одинарна книжка «Моріс неймовірний і його вчені миші». Тут у нас буде дотепне переосмислення Террі Пратчеттом казки про гамельського щуролова, і також він буде насміхатися над фольклорним жанром. Я як прочитала цю анотацію, вона така смішна, вона так мене зацікавила. І тут доволі маленька книжечка, всього лише двісті сімдесят дві сторінки. І тут у нас миші стали розумними в дискосвіті. Вони якийсь такий свій гурт зробили, вони зустріли кота Моріса, який дуже хитрий і розумний. І він разом із цими мишами робить фіктивні набіги на міста і потім, типу, за якусь там плату, за якісь потрібні для нього речі, він допомагає цим містам, типу, від цих мишей позбутися. І так вони всі заробляють гроші і не тільки. Але в якомусь місці це не спрацьовує, потім дізнаються, що там якісь неполадки в цьому дискосвіті знову починаються і потрібно рятувати світ. Я дуже люблю цього автора, однозначно буду купувати, не знаю, коли буду читати. Зараз приступила до однієї з його книжок і знову таки просто напитися не можу цим всім позитивом, філософією, не знаю, якимось таким саркастичним поглядом на життя, такою легкістю і мудрістю. Ну, ці книжки – це просто моя віддушина в найтемніші часи мого життя. Тому прям задоволена максимально. Розповім вам про неї вже в наступному відео. Дякую вам, друзі, за увагу. Я вам сьогодні розповіла аж про сімнадцять книжок, які мене зацікавили. Обов'язково в коментарях чекаю ваші повідомлення про те, яка книжка зацікавила вас, яку ви будете чекати. Зовсім скоро, друзі, побачимося у новому відео. Якщо хочеш бачити частіше мої відео, ніж вони виходять на основному каналі, то в мене є спонсорська програма, яка дає або ранній доступ до основних відео, або додатково на місяць ви ще можете бачити два спонсорських відео.
І також в мене є доступ на найвищому рівні до чатику в Телеграмі, де ви кожен день майже спілкуєтесь зі мною, де я вам розповідаю у кружочках, що зараз відбувається в моєму житті, що я зараз читаю, що я зараз дивлюся, що я думаю про якусь там ситуацію і так далі. Напряму вже там можете зі мною спілкуватися. Дякую всім моїм спонсорам, які мене підтримують. Вас вже стало так багато, мені дуже сильно приємно. І це означає, що моя творчість комусь потрібна, і я роблю це все не дарма. Дякую, друзі, за увагу. Зовсім скоро побачимось, не сумуйте. Па-па!